Покажу, як виглядає найпотужніша бензопила в світі. Ви знаєте, її характеристики більш нагадують мотоцикл, ніж технічні дані бензопил. Потужність, тільки вдумайтесь, тут вісім і сім кінських сил. Це шість і чотири кіловата. Безсумнівно, найпотужніша пилка в світі. Виробництво Holzfforma, Норвегія. І зроблена ця пилка на базі Штіль ем ес вісімсот вісімдесят. Об'єм двигуна сто двадцять один сантиметр кубічний. І читаю вже по ваших лицях німе питання, скільки ж важить цей монстр. Важить він як два з половиною ем ес сто вісімдесят або майже як два ем ес триста шістдесят один. Це десять кілограм, і це тільки сама бензопила, як кажуть, Powerhead. І тепер стає питання, чи багато вона важить. Ну, я хочу сказати перш за все, що це бензопила не на кожен день і навіть не для професійних робіт в лісі, це бензопила для спеціальних задач. Тобто це можуть бути якісь рятівні роботи, там де кожна секунда на рахунку, тобто на такі пили дуже часто ставлять спеціальні шини, спеціальні ланцюги з побідітовими напайками, і ця бензопила може різати бетон або залізо, якщо це потрібно. Також можу сказати, що дуже часто таку техніку використовують для або повздовжньої, або для поперечної розпиловки з самими великими шинами. Шинами, шини можуть бути до двох метрів. Це в мене шина з чотириста четвертим кроком сто двадцять, сто двадцять сантиметрів, а це під три восьмих крок сто тридцять сантиметрів. Також дуже часто такі пили використовують для саморобних пилорам. Е, зараз у мене вже є куплена направляюча система цієї ж фірми Holzfforma. Так виглядає оця конструкція для повздовжнього різу фірми Holzfforma. Такий конструктор, який дуже щільно і дуже компактно запакований, використовується як направляюча. Як вона виглядає в зібраному вигляді, показую зараз на екрані.
Сподіваюсь, що покажу я вам, як нею користуватися найближчим часом. А зараз повернімося до бензопили, трошки розкажу вам. Значить, основні деталі, на які йде нагрузка, тут зроблені з магнію. Це стартер. Сам стартер не має плавного запуску, але рукоятка має допоміжну пружину м'якого старту для більш комфортної заводки. Також є декомпресор. Ну, це логічно, бо діаметр циліндропоршневої групи шістдесят міліметрів. Без декомпресора її провернути дуже, маховик дуже важко провернути. Бак, ну тут майже відро влізає, один і три кілогра, один і три літра бензобак. Отака здоровенна кришка повітряного фільтра. Там бачимо защолку зима-літо. Фільтра два, один такий первинний, нейлоновий з нейлоновою сіткою, а цей основний, такий як на ем ес шістсот шістдесят типу аш ді два. Бачимо одноважільний рычаг управління, сапун бензобака, який розташований дуже класно зверху, не треба розбирати всю пилку, як це на пилах хускварнах або на нових штілях. Щоб добратися до сапуну, треба повністю розбирати пилку. Тут дуже класно, що сапун в такому легкодоступному місці. На зворотньому боці бачимо таку величезну кришку ланцюгового колеса, подвійний посилений зубчатий упор, товщина десь три міліметри. Картер, звісно, що магнієвий з двох половин, великий глушник під цей об'єм двигуна. Що вам ще показати? Тут ми бачимо заводський серійник. Зараз зніму кришку, покажу, що знаходиться під нею. На ручці газу бачимо дані виробника, серійний номер і дату виробництва. Під кришкою ми бачимо типове для штіля розміщення муфти зчеплення, тобто до двигуна. З цієї сторони все дуже щільно закрито. Бачимо, що зірочка розбірна і бачимо, що штатна зірочка чотириста четвертий крок. Хочу сказати, що під чотириста четвертий крок дуже рідкісні шини. Також треба сказати, що на ем ес вісімсот вісімдесят, а також Holzfforma використовується досить специфічний хвостовик. І якщо ви хочете використовувати більш популярні шини, то цю зірочку можна замінити на три восьмих. Бачимо, що доступ до натяжного з лицевою стороною, тобто не треба під, підлазити до нього зі сторони зубчатих упорів. Це було перше знайомство З цією бензопилою Holzfforma G три вісьмірки, а більш детальний тест-драйв ви неодмінно побачите на моєму YouTube каналі. Не забудьте підписатися. До нових зустрічей. Ви були на каналі Роман Заяц.